Чимось погодитися з попередніми спікерами, зокрема з пані Анжелікою, в тому, що, очевидно, одна з проблем, а ми про них, я так сподіваюся, будемо також говорити сьогодні, волонтерства, волонтерського руху, є той спадок, який ми отримали від попередньої держави, де існувала, так би мовити, підміна понять. Були волонтерські речі, були добровільні суботники, добровільні дружини і інші моменти, але все це робилося насправді з-під палиця, чи з примусу, чи принаймні з якихось адміністративних важелів і впливів. Насправді цю культуру потрібно відроджувати, і я не погоджуся з Анжелікою, можливо, в тому, що рейтинги є неважливі. Можливо, рейтинги є неважливі, але такі заходи, котрі показують, долучаються до загального цієї хвилі відродження культури волонтерства, відродження культури активності громадянської, вони є архіважливі, вони є дуже необхідні для того, щоб про ці зразки доброї волі говорити і розповідати людям. І я також почув цікаву тезу від Мір'ї Петерсон, здається, сьогодні, яка сказала, що поняття волонтерства є престижним в Швеції. Мати волонтерську картку – це є престижно. Наразі, мені здається, це не є таким самим феноменом в Україні. На жаль, бути волонтером, очевидно, є престижно у вузькому колі тих самих волонтерів, а не ця громадський обов'язок не визнається ширшими колами суспільства і не настільки приймається, мені здається. Ось. Але я думаю, що ми про це будемо говорити далі. Передаю слово пані Тетяні.
Мені, як представнику урядової структури, напевно, все-таки доведеться трошки зупинитися на тому, що я, як вже казала, не вважаю особливо головним. Це все-таки на питаннях законодавчих, на питаннях того, що робить держава, хоч це не завжди головне питання волонтерства. Як я вже казала, є спеціальний закон, який був прийнятий в 2011 році. Позитив, що він є. Є перелік проблемних статей цього закону, і я знаю, що є громадські організації, які професійно займаються цим питанням, вони підготовлені пропозиції, як змінювати цей закон. І президент перед урядом поставив таке завдання проаналізувати практику і внести зміни в цей закон. Звичайно, Ну, якщо казати, що у нас цей закон прийнятий лише в 2011 році, то, звичайно, нам дуже далеко до тих же європейських держав, до того ж Сполучених Штатів Америки, де всі чули цифри, більше 50% людей займаються волонтерством, багато завдяки якимось спеціальним структурам, які підтримує держава, такі національні центри волонтерства. У нас поки що цього немає. Я думаю, що поступово, напевно, ми до цього прийдемо і, напевно, тут дуже важливо саме об'єднання зусиль і громадських організацій, і органів влади, тому що насправді на такому практичному рівні, якщо не говорити про рівень законодавства, певна співпраця і певна підтримка волонтерів, вона на сьогодні існує. Тобто відомства, наприклад, які займаються екологією, вони останніми роками співпрацюють з громадськими організаціями там, з питання тих же суботників, проведення і так далі. Відомства, які займаються молоддю, спортом, вони також намагаються налагодити певний контакт. І я хочу сказати, що тут, напевно, дуже важливо, щоб оцей постійний рух двосторонній він був. І щоб ті ж громадські організації, вони не боялися звертатися до органів влади, тому що, знаєте, ну, якщо це суспільно важлива справа, то я думаю, що навряд чи якийсь керівник органу піде на те, щоб відмовити певній ініціативі. І от навіть на всіх прикладах, от із того, що я можу згадати із недалекого минулого, наприклад, того ж секретаріату Кабінету Міністрів, який я представляю, до нас звернулася громадська організація, яка, ми спочатку навіть здивувалися від цього прохання, вона попросила надати декілька машин автопарку нашому секретаріату Кабміну. І ми дуже здивувалися, тому що ми не могли зрозуміти, ну, якби, сенс цього, так? А вони кажуть, ми хочемо, щоб онкохворі дітки їх розфарбували. Ми їх ще раз перепитали, може ви хочете, щоб ми там, можливо, якась допомога потрібна цим онкохворим діткам, може ви хочете якоїсь фінансової підтримки. Ні, вони кажуть, дайте, будь ласка, декілька машин, тому що ви не уявляєте, яка радість для дітей, що приїде ця машина і що вони можуть своїми ручками, там, кольоровими фарбами її просто розфарбувати. І кажуть, що насправді їхні аналізи після таких акцій, вони просто йдуть вгору. Хоча, здавалося б, ну, ніяких нематеріальних затрат немає, нічого. І, безумовно, це було підтримано, і ви бачили потім, коли у двір заїжджали ці пофарбовані машини, і водії з такими очима просто зустріли таке, ніби вони щасливі від того, що, здавалося б, ну, від них особливо нічого не вимагалося, але вони отримали позитивні емоції і отримали позитивні емоції діти. Я думаю, що так на кожному рівні взаємодії між громадськими організаціями, органами влади, я думаю, що буде підтримка. То це просто, ми просто поступово, напевно, оскільки ми не можемо, звичайно, за один рік вирішити всі проблемні питання волонтерства і сказати, що держава у нас наступного року прям дуже підтримає і все буде на вищому рівні. Але поступово, такими маленькими кроками, я думаю, що ми поступово Повинні бути, але.
Дякую.